Бліц-раунд, в якому можна заробити декілька простих або не дуже простих балів. Ведучий скидає учаснику повідомлення зі словом, і він має пояснити його за 22 секунди. Якщо встигне, отримує бал. Якщо ні, 0 балів. Починає в нас першими в цьому раунді команда під назвою «Маленький принц». Зустрічайте. Так, пане Свят, перше слово вже.
<clears throat> Так, я готовий. Все, є. Поїхали. <clears throat> Я поясняю любими словами, да?
Так.
Голова замерзла, короче. Кажуть, шапку одягай, блядь, а то замерзне голова, і ти вмреш від цієї болезні.
Менінгіт.
І це бал!
Хорош!
Слово номер 2 вже летить до пана Свята у гаджет.
Є, поїхали. Значить, день народження, бажаю вам щастя і ще, от, щоб оце здоров'я, це щоб жити багато.
Здоров'я.
Жити багато.
Довголіття.
Хорош!
І це бал! Наступне слово вже у пана Свята в гаджеті.
Є. Так, коротше, це квантова механіка, от безкінечність, одне слово таке. Така, блядь, а шо?
Infinity.
А?
Infinity.
Ні. <laughs> Але щось типу такого, да-да-да-да-да. Квантова хто може бути? От продовжи слово. Квантова.
Квантова
Ладно, ти мультиплеєр граєш, а буває на одного.
сингулярність.
Хорош!
І це бал!
Красава!
І я, чесно кажучи, вас поховав вже на цьому слові, але ви його якось витягнули. Передайте, пане Свят, гаджет пану Олександру, і його черга вриватися.